Десятки зруйнованих житлових будинків, об'єкти інфраструктури, пошкоджені святині та навчальні заклади. Ось наслідки руського міра у Народицькій громаді. І найстрашніше – часткова окупація, котра тривала майже сорок днів.
Такі населені пункти, як Радча, Нова Радча, Стара Радча, були окуповані в перший день. Грезля, Давидки були окуповані через два дні після того. У Грезлі і безпосередньо на перехресті в Радчі стояли війська.
Перших обстрілів громада зазнала ще о четвертій ранку двадцять четвертого лютого. І з того часу вони не припинялися майже ні на день впродовж місяця. І у небі, згадує голова, постійно літали.
Ка п'ятдесят два вертольоти зайшли, безпілотники літали постійно, постійно вони висіли і вдень, і вночі вони висіли. І якщо безпілотник оце фіксував, то звичайно, що вночі на це, це приходили прильоти.
У таких умовах доводилось проводити евакуацію, забезпечувати магазини продуктами, а аптеки – ліками. Олександр Чорновол дев'ять років життя присвятив лісовій справі. Однак з двадцять четвертого лютого довелось частково опанувати і інші професії.
Почали виганяти техніку, забирати документацію, забирати, скажімо так, людей, які мали бажання виїжджати. Завдання ніхто не ставив, завдання якби саме приходило. Ми, ми самі розуміли, що для того, щоб держава, скажімо так, зберегла, зберегла свою цілісність, щоб місцеві мешканці менш, скажімо так, страждали, постраждали, треба щось робити. І самі ми приймали якісь рішення, десь військові підказували, десь місцеві підказували, десь самі розуміли, що там потрібно дорогу завалити, туди потрібно військових завести, там потрібно це зробити.
Олександр разом зі своїми побратимами здійснював розвідку місць дислокації ворожих російських військ, прокладав маршрути для їхнього обходу. Під час однієї з розвідувальних операцій група натрапила на російський блокпост, вразивши рашистський Б Т Р. Хлопці змогли без втрат вийти на безпечну локацію. За свої дії лісівник був нагороджений Володимиром Зеленським орденом за мужність третього ступеня. Та найемоційнішою історією за цей час Олександр вважає евакуацію і згадує її досі.
Евакуйовувалось село Давидки. Всі евакуювалися, всі поділили там Ге Ес Ем, в кого який був. Попричіплювали, скажімо так, якісь там транспортні засоби до машин, що вони, може, раніше їх і не причіплювали, людей забрали всіх. Тобто настільки люди згуртувались, настільки люди з'єдналися і виїхали, виїхало все село. От і коли я це, цих місцевих, і, скажімо так, рашисти випустили, а вони ж далі не, не, не розуміли, куди їхати. Ліс заміновано, дороги завалені. І вони не розуміли просто далі, куди рухатись. І коли я виїхав, скажімо так, їм напроти їх забирати, майже під кацапські позиції, То мене переповнювали емоції, що наскільки люди молодці, що вони так, що вони так ну, класно поступили, що всі, всі виїжджали.
У такому режимі працювали впродовж усього часу, доки ворог знаходився за кілька кілометрів. З перших днів вторгнення на місцях працювала і влада. Зокрема, народний депутат України Арсеній Пушкаренко бував на півночі Житомирщини постійно.
І я пам'ятаю, коли в перші дні, перші тижні, коли доводилося звідси евакуйовувати людей, коли сюди заходили військові підрозділи, коли магазини були зачинені, а те, що там було, було викуплено і був дефіцит і в продуктах, і в ліках. Сюди боялися їхати мережі, доставки. Це теж був виклик, як забезпечити ці території продуктами, ліками, здійснити евакуацію. Тому, звичайно, що тоді у взаємодії з головами громад, з старостами, з військовою адміністрацією ми це все організовували. І, в принципі, там з перших тижнів були і в Овручі, були і в Олевську.
четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року російські війська повністю залишили територію громади. Тоді стало відомо про гіркі втрати серед мирного населення, знищені будинки та об'єкти.
Не можна забути ці е, перші дні, коли ми там опинилися, тому що ще в повітрі був запах гарі, і російські військові настільки швидко виходили, що залиш-, залишились навіть на ящиках з боєкомплектів, залишилися навіть приготовлені бутерброди. Тобто вони готували собі їжу, так от її кинули і просто втікали.
Тоді ж відвідали щойно деокуповані території і представники естонського парламенту, країни, яка зараз є найближчим другом нашої Житомирщини. Попри пережите, Народицька громада не втратила посмішок. Сюди повернулося життя. Території під надійним захистом, а в центрі майорить синьо-жовтий стяг. І скоро так буде у кожному населеному пункті нашої країни.